15 травня 2025 рік, селище Курилівка, Дніпропетровська область, Україна. Бананас. Третій рік вегетації. Відновлення після приморозку, що був 28 квітня 2025 року. Почали прокидатися пагони з пазух основного листка, тобто з пасинка. Другий пагін аналогічно. Почали прокидатися пагони зі сплячих бруньок з голови виноградного куща. По другому рукаву також почали прокидатися пагони зі сплячих бруньок. Ось ще один пагін, що прокидається зі сплячої бруньки. Тут бачимо пагін, що прокидається з пазухи основного листка, тобто з пасинка. Саме тому я наголошував раніше: не поспішайте виламувати усі пагони, що пошкоджені приморозком. Ось тут маємо навіть два пагони. Також маємо пагони, що прокидаються з пазухи основного листка, тобто з пасинків. Ще один пагін прокидається з пасинка. Надалі буду спостерігати за даним кущиком винограду та буду знімати нові відео. Поступово відновлюється і четвертий рукав даного виноградного куща. Тут також з'являються пагони з пазухи основного листка. Таким чином виноградник поступово відновлюється. Подальший перебіг подій вже в нових відео. Ось навіть маємо майбутнє суцвіття. На задньому плані ви можете побачити кущ винограду з сорту Монарх. Він вцілів найбільше після приморозків.